О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Агент Габена, або ж його москомовна версія IGOREK. Ви, мабуть, скажете: так, я знаю, що я робив вже огляд на нього, але то була фатальна помилка.
Це ж було вже.
Була, тому що я розповів про нього в добірці із трьох персонажів, а судячи з коментарів, треба було про кожного окремо розповісти. Що ж, десь тут буде посилання на стару версію відео, а тепер коротенько глянемо,
Как говорят, глазами потрогаешь.
чи змінило щось за два місяці. Як бачимо, він все так же постить відео практично в той же день на два канали. Тобто сидить на двох стільцях, адже один із каналів москвомовний. Навіть обкладинки майже не змінюються. В описі до відео на москвомовному каналі є посилання на його онлайн-магазин з продажу ігор для русопітеків. Виключно для русопітеків, адже ціни там тільки в рублях. Єдине, що змінилось на сайті, він прибрав інформацію про те, звідки беруться ключі до ігор. Але я ж то пам'ятаю, звідки вони беруться в нього.
Я ж не лох.
На українськомовному каналі посилання на цей сайт немає там його. А тепер і телеграм-канали під різну аудиторію різні. Мабуть, щоб ніхто не побачив зрадоньку. А ще він тепер рекламує телеграм-бот русопітеків.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Тобто, окрім продажу ігор за рублі, він отримує рублі від замовників реклами. Адже гроші, як то кажуть, не пахнуть.
А пахне як.
На жаль, я не знаю каналів з таким самим контентом, але з проукраїнською позицією. Якщо ви знаєте такі, напишіть в коментарях. Я гляну і додам в опис до цього відео. До речі, схоже, що це доволі таки пуста ніша. А хочете гру за п'ятдесят гривень від української студії? Тоді я маю для вас благодійний розіграш делюкс версії гри Sherlock Holmes The Awakened для консолей Xbox. Умови розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee, ось вам ку ар-код, або через PayPal. Усі посилання в описі під відео. Розіграш проведемо в прямому етері чотирнадцятого червня двадцять третього року. Усі кошти підуть на купівлю машини для п'ятої окремої штурмової бригади. Звіти, звісно, будуть після проведення етеру. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.